Сьогодні я, Персі, хочу поговорити про одну з найбільших загадок Всесвіту – людські ноги. Що це взагалі таке? Дві ноги незграбні палиці, які стирчать з-під дивана. Вони постійно рухаються, метушаться, а інколи навіть намагаються заштовхнути мене під диван. Чесно кажучи, я вважаю їх підозрілими. Я провів масштабне дослідження. Вночі, коли вони мирно сплять, я підходжу і нюхаю їх. І що я вам скажу? Це джерело незрозумілих запахів. То пахне сиром, то землею, то якимось дивним милом. Це ніколи не перестає мене дивувати. Але найдивовижніше – це шкарпетки. Навіщо ці м'які теплі чохли, якщо їх можна просто знімати та кидати по всій квартирі, а? Зрештою, це ж найкращі іграшки. Вони ідеально підходять для полювання, битв і для того, щоб потім їх знаходити в найнесподіваніших місцях. Наприклад, у моїй мисці з кормом. Тож, я роблю висновок. Люди – це цікаві, але трохи дивні істоти. Вони, схоже, не знають, що таке гідний відпочинок. І замість того, щоб по 20 годин на добу спати, весь час кудись ходять на своїх дивних палицях. Можливо, їм просто заздрісно, що я можу спати в будь-якому місці? Моя рекомендація – припиніть носити ці дивні штуки на ногах, перестаньте так багато ходити і нарешті почніть жити як справжні коти. Тоді я, можливо, перестану дивитися на вас як на іграшки. Не забудьте поставити цьому відео лайк, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові рубрики. З любов'ю та пазурами ваш Персі.